Щоразу, коли ми чуємо про новий ракетний обстріл – Полтава, Харків, Київ, Суми, Львів – серце стискається від болю. Всі ми усвідомлюємо, за кожним вибухом стоять людські життя, зруйновані будинки, розбиті мрії. Мене звати Вікторія, я військовий психолог, викладач, учасниця бойових дій, кандидат психологічних наук. І сьогоднішня тема – психологічна підтримка постраждалих під час ракетних обстрілів. Ця тема дуже болісна, оскільки більшість українців відчули на собі цей жах. Як допомогти людині, яка стала жертвою ракетних атак? Що переживає і як нам бути поруч, коли здається, що слова не допоможуть? Ті, хто пережив ракетний обстріл, часто описують свій стан як відчуття втрати контролю над реальністю. Після вибуху настає стан шоку, таке собі замороження емоцій, ніби тіло і розум захищаються від надмірної кількості болю, певне відчуження від реальності. Згодом наслідком цієї травми можуть бути тривожні сни, флешбеки, постійні спогади, тригери. Хочу поділитися подібним досвідом Ірини, військового психолога, яка пережила балістичний обстріл в місті Полтава третього вересня. На запитання, що допомогло їй справитися з шоком, вона відповіла: «Це мій син, з яким я розмовляла по телефону, коли прилетіла ракета, і який знаходився за двісті метрів від центру удару. І перше, про що я подумала, відкривши очі, я маю його врятувати. Думка про дитину дала мені сили вибратися з-під завалів і вижити». Людина, яка пережила ракетний обстріл, може відчувати величезний стрес, страх, розгубленість та спустошеність. Багато хто відчуває себе безпорадним і беззахисним. Як же підтримати людину в такій ситуації? Завдання тих, хто поряд, відновити для постраждалого відчуття безпеки. Людина, яка пережила обстріли, має відчувати, що небезпека минула і про неї є кому потурбуватися. Емоційна підтримка через активне слухання. Це означає, що важливо не лише чути слова, але й розуміти почуття за словами. Дослідження показують, що ті, хто отримали вчасно найпростішу психологічну допомогу, швидше відновлюються.
Наприклад, один чоловік із Сум, який пережив обстріл, розповідав мені про те, як йому допомогла проста розмова з другом, який не перебивав його, не давав порад, а просто вислухав. Іноді тиша та присутність є найкращою підтримкою. Якою б не здавалася людина сильною, але саме усвідомлення, що вона могла померти, чи поряд загинули люди, може вибити надовго з рівноваги. Рідні та друзі в цей період мають проявляти особливу турботу та співчуття. Не намагайтеся лікувати фразами на кшталт «усе буде добре» або «забудь про це». Подібне може лише поглибити почуття відчуженості. Краще сказати «я тут з тобою» або «мені дуже шкода, що ти це пережив або пережила, ми справимось разом». Після шоку часто виникають проблеми з організацією буденних справ – їжа, документи, побутові питання. Запропонуйте допомогу у простих речах, що можуть полегшити життя в цей складний час. Травма не проходить за день чи за тиждень. Продовжуйте підтримувати людину і після того, як мине початковий шок, і навіть тоді, коли інші можуть забути про її ситуацію. Також рекомендація усім, хто зараз знаходиться в Україні. Кожен із нас в будь-якому регіоні може потрапити під ракетні обстріли. Тому обов'язково пройдіть курси з тактичної медицини, постійно підтримуйте навичку по наданню першої медичної допомоги та постійно носіть з собою два турнікети хорошої якості. В наших умовах це не примха, а необхідність. Можливо, ці нескладні дії колись врятують життя вам чи іншій людині. Бережіть себе та один одного. Ваш військовий психолог.